Дуже гарною пропозицією від туристичного агентства Sunny Planet, що в перекладі звучить як «Сонячна планета», ми скористалися цими осінніми листопадовими днями дві тисячі двадцятого року. Програма туру вихідного дня включала в себе подорож в українські Карпати, а, зокрема, в чарівні куточки Яремча та відомого гірськолижнього курорту Буковель. І ось ми в Яремчі. Яремче – низькогірний курорт, розташований в надзвичайно мальовничому куточку між горами на березі Пруту. Через місто пролягає дорога до найвищої вершини українських Карпат – Говерли. Яремче – справжній осередок гуцульської культури з дуже добре розвинутою інфраструктурою. А далі йдемо на водоспад. Шум води чується далеко від нього.
Водоспад Пробій – красиве, мальовниче і популярне місце в Яремчі. Мабуть, свою назву водоспад отримав не через свою красу і навіть не через висоту, а через те, з якою потужністю потік пробивається крізь скелі і спадає вниз. Водоспад немов пробиває шлях річки Прут серед гірських порід, скидаючи вниз величезну кількість води. Звідси і назва «Пробій». Вода в ньому котиться по камінню з невеликої висоти, близько восьми метрів. Проте навесні, коли гірський сніг починає танути, водоспад буває дуже повноводним.
Всі, мабуть, хто раніше чув про Яремче, знають про місцевий сувенірний ринок. Серед величезного асортименту виробів гуцульських майстрів можна вибрати від магнітика до оригінальних предметів домашнього інтер'єру. Килими, шкатулки, тарілки, кераміка, люльки, магнітики, різноманітні шкіряні та дерев'яні вироби, народні музичні інструменти, різного роду вбрання, від верхнього до сорочок та платтів, вишиванки, вироби з овечої шерсті, взуття, різноманітні трав'яні чаї, мед, сири, консервація – все, чого забажає ваша душа.
Ось і сумочка моя. Шкіряні сумки, виготовлені майстрами Прикарпаття з використанням стародавніх технологій вичинки шкіри, унікальні, оскільки виготовлені в обмеженій кількості. А тим часом фотосесія триває і їдемо далі за новими враженнями. О, перевернута хата! І чого у світі не буває, йдем дивитися. І ми не виняток. Як же нам не зробити фото, такого бути не може, в перевернутій хаті перевернуті світлини. Україна багата цікавинками і незвичайними місцями. Одним з таких є перевернутий будинок, який розташований в селі Поляниця на Івано-Франківщині.
І далі по маршруту парк динозаврів. Парк динозаврів живе своїм життям. Найцікавіша аудиторія – це діти, і саме тут вони отримують яскраві емоції.
А ось це Буковель. Нарешті ми тут, і це наша перша поїздка в Буковель. Емоції через край.
Буковель – найбільший гірськолижний курорт України, частка якого підйомники, готелі, земля належить державі. Розташований неподалік від села Поляниця Яремчанської міської ради, біля підніжжя гори Буковель на висоті дев'ятсот двадцять метрів над рівнем моря. Найвища точка курорту – гора Довга, тисяча триста сімдесят два метри. Гарний краєвид відкривається, коли підйомником спускаєшся з гори. Далекі та близькі гори, сонячні полонини, синє небо, чисте повітря, яке пахне хвоєю.
Зустріч з відомим чернівецьким блогером Олександром Залізко була випадковим сюрпризом, адже в Буковелі відпочивають дуже цікаві особистості.
Популярний гірськолижний курорт Буковель в Івано-Франківській області може похвалитися новим штучним озером. На його будівництво було витрачено сто п'ятдесят мільйонів гривень, що стало для всього курортного комплексу найбільшою інвестицією. Глибина водойми досягає вісім метрів, ширина сто сорок метрів, а довжина понад сімсот п'ятдесят. Тепер озеро назавжди увійде в список місцевих визначних пам'яток.
Дуже гарно та цікаво проведений час. Дякуємо туристичному агентству Sunny Planet, його команді, що влаштували нам таку незабутню поїздку Карпатами, та людям, які розділили з нами подорож туру вихідного дня. До зустрічі!